Їду сьогодні в таксі, таксист. Люблю свою роботу, сам собі начальник, ніхто мені не наказує, ніхто мною не керує. А я йому: на цьому перехресті наліво. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У перукарні майстер працює над зачіскою клієнта. У нього під ногами крутиться кіт. Майстер стриже ліву частину голови, кіт сидить ліворуч. Стриже праворуч, кіт сидить праворуч. Клієнт, здивований поведінкою кота, запитує: «А що, кіт у вас вчений?» «Ага», – відповідає майстер, – «вухо чекає». Слухай, звідки в тебе такий синець під оком? Та вчора друг повернувся з весільної подорожі. Ну, а до чого тут друг? Та це ж я вмовив його одружитися. Сімейна пара середніх років, інтим. Він позаду, мляві монотонні рухи, що тривають уже досить довго. Вона сумно розглядає манікюр, він курить, і тут їй попіл падає на спину. Вона «А!» Він гордо «Так, я такий». Програміст за комп'ютером сидить. Йому дружина приносить каву. Той, на неї не дивлячись, мовчки бере горнятко, відсорбує, потім морщиться, повертається до дружини і каже: «Я ж не люблю без цукру». «Я знаю, милий, але мені так хотілося почути твій голос». Чому жінки виходять заміж? Брак життєвого досвіду. А чому вони розлучаються? Брак терпіння. А чому вони знову виходять заміж? Брак пам'яті.